Вітаю, друзі! Дізнаємося, що зірки віщують нам. Інтуїтивно оберіть свій варіант. Поради від вищих сил з глибин інформаційного потоку будуть корисними нам в різних життєвих ситуаціях. Обов'язково ставте лайки, коментуйте, підписуйтеся задля подяки простору, адже ми працюємо з енергіями. Перша карта вказує на конфлікт та боротьбу за романтичні стосунки або визнання у творчій сфері. Необхідно відстоювати свою позицію в умовах суперництва. Усвідомте, що є джерелом конфлікту чи боротьби у вашому житті. Хоча конфлікти можуть бути рушійною силою, вони також можуть призвести до емоційного стресу та виснаження від таких напружених ситуацій. Подбайте про своє ментальне здоров'я і не занурюйтесь надмірно в боротьбу. Дбайте про свою емоційну стабільність. Друга позиція говорить про те, що, незважаючи на складні часи, втрати або фінансові труднощі, вам потрібно зайняти авторитетну позицію по імператору, взяти на себе відповідальність і контролювати ситуацію. Не дозволяйте труднощам збити вас з пантелику. Тримайтеся впевнено і рішуче. Використовуйте свої ресурси та авторитет для налагодження контактів та пошуку стабільності. Будьте обережними у фінансових справах, уникайте надмірних ризиків. Ви можете подолати труднощі завдяки своєму лідерству, мудрості та дисципліні. Третя позиція вказує на маніпулятивну майстерність, використання цих талантів для контролю або магії, що призводить до залежностей і спокус. Це може означати, що людина, яка має багато сили та талантів, використовує їх для маніпуляцій та контролю над іншими. Карти вказують на залежність від влади або матеріальних благ, які ви отримали завдяки своїм здібностям. Варто звернути увагу на те, як ви використовуєте свої таланти, чи не піддаєтеся спокусам і чи не затягують вас темні залежності.